Добрий день, шановні мешканці Сарати. А, в Сараті е, декілька місяців була резонансна справа. Д Б Р піймало м, співробітника Т Ц К на хабарях, ніби дві тисячі доларів, а просив сім. Ну, не ф- а факт того, що е, дві неділі назад, тринадцятого березня, мало бути м, засідання суду. Я з депутатом Негодяєвим був. Е, Ми прийшли, е, Прокоф'єв із своїм адвокатом прийшов суддя, не приїхав прокурор. Це було підготовче засідання, і його відмінили. Ми той час чекали, його відмінили. Поки ми чекали інше засідання, коли дату встановлять, тут трах-бах, дату встановили, засідання провели і всіх опитали, і, і сразу вирок дали. Значить, е, вирок е, слу- е, виглядає як насмішка над, е, над українцями, над захисниками. Цьому крохобору, саботажнику і сепару, який підриває устої нашої країни, України, дали штраф е, щось дев'яносто три тисячі гривень. Е, Тобто дали штраф багато менший, чим він брав хабарі. От, е, м, приговор е, прийняла, чи як, е, суддя е, Румянцева, здається. Ну, узнаємо точно. Отак тихо, молча, бачите, як е, криси на, в тилу е, розрулюють свої е, огидні паскудні діла. Оце йдіть в армію, і кого ви захищаєте? Оцих крис, оцих продажних, от, які відмивають, да, які на горі, на війні роблять гроші. Розумієте? Після вироку по справі Прокоф'єва пані Рязанова, суддя, сразу поїхала в отпуск. Ну, я й не сумніваюсь, мабуть, було з чим. Такі вироки давати, а, де замість п'ятдесяти років дають штраф менше, ніж взятка, багато. Ясно, що це не задарма робиться. Суддя Рязанова.
Юріна, можливо, є графік прийому.
Вона як посадова особа зобов'язана мати графік прийому для того, щоб можна.
Дивіться, можливо, він і є, але я не володію такою інформацією.
А, тобто, добре, добре, добре.
Запитайте, будь ласка, у керівника.
Ви не володієте ситуацією з цього приводу.
Ні.
Добре, так.
Керівник апарату має знати таку інформацію, і якщо вона є, то коли вона приймає.
А керівник, керівник апарату хто?
Ляшенко Мар'яна Миколаївна, навпроти двері.
Ма- Мар'я, Мар'яна Миколаївна?
Да.
Добре. І ще раз, будь ласка, скажіть, по Прокоф'єву засідання а, двадцятого відбулося?
Запитайте в неї.
двадцятого березня.
А якої години?
Ну, я вам тут чесно не скажу, яка година. Було призначено воно.
Просто на судебному засіданні звучало, що повинні узгодити з прокурором.
Ну, так узгодили дату з прокурором, захисником, всім підійшло, було на чотирнадцяту годину.
Мгм.
Призначено.
І у судебному засіданні установчому сразу було прийнято і рішення.
Да, був ухвалений вирок.
Вирок.
Да.
Сразу. Добре, дякуємо.
Будь ласка.
Дякуємо. Коли?
Так, що коли прийом
У нее прийом для того, щоб можна офіційно попасти на прийом і з нею.
поспілкуватися, да?
Да.
Е, ну, на цій, на цьому тижні вона офіційно у відпустці.
Так, так, нам сказала.
Давайте я зараз підніму документи, я вам точно скажу.
До понеділка. Ну, ну графік є.
Зараз я підніму і вам скажу, добре?
Будь ласка.
Да.
Да.
Зараз я повинна закінчити робочий день, добре?
А, тобто, а?
П'ять хвилинок. П'ять хвилинок я закінчу зі справою, я да, да.
Добре, добре, ви нас по- позовете. Добре.
М, Це суддя Рязанова так швидко ухвалила <clears throat> рішення по Прокоф'єву, по тому хабарнику із Т Ц К. І, бачите, сразу поїхала в отпуск. Цікаво, куди? На Канари чи? Мабуть. Хорошо заробила, тому що
Доброго дня.